У нас є чорний ринок зброї. Офіційно повідомляю, він найбільший в Європі. Ну і це логічно.
Це спочатку повномасштабки або загалом?
Ні, загалом. Загалом він сформувався ще з тих далеких часів, коли Радянський Союз вивозив свій контингент з країн Європи, з Чехословаччини, з Німеччини, з Угорщини. От всю цю зброю і ніхто за Урал не повіз. І коли ми зараз з вами подивимося на те, що ми маємо, ми спитаємо, а куди ж воно все поділося? Звісно, що продавали в промислових масштабах все, що можна було продати, від літаків, танки. Ну і оскільки ми говоримо зараз про стрілецьку зброю, то ця стрілецька зброя, вона не вся поїхала за кордон, хоча ешелонами возилась. Вона розчинилася тут дуже сильно. І от станом на 2011 рік, за оцінками міжнародних фахівців, там є одна компанія Small Arms Survey, яка цим займається, було в Україні десь приблизно 3 мільйони 100 тисяч одиниць незареєстрованої зброї, от десь вона там розійшлася. До 22-го року ця цифра, за їх оцінками, зросла до 5 мільйонів незареєстрованої стрілецької зброї, ми кажемо.